Коли наш президент в Верховній Раді презентував нам свій план перемоги, він завершив його фразою, яку багато хто пам'ятає. В Україні внутрішніх ворогів немає. Мені здається, це основна помилка сьогоднішньої влади. Ви знаєте, коли в країні така шалена корупція, то всі ми дуже гостро розуміємо, що на фронті немає зброї. Фронт не втримує, він валиться. Величезна кількість проблем, які під час війни стали просто кричущими для нас і болісними, це все наслідки дуже важливої проблеми. Нам не вистачає головного, нам не вистачає ефективного державного управління. А причина, чому його немає, дуже проста. Сьогоднішній наш правлячий клас давно перетворився в того самого внутрішнього ворога, якого не помічає наш президент. Бо замість того, щоб прийти і ліквідувати цього ворога, наш президент 5 років назад просто очолив всю цю величезну корупційну систему. Я скажу вам головне: якщо не вбити внутрішнього ворога, нам не подолати і зовнішнього російського агресора. Як не дивно, цей внутрішній ворог – це не одна людина, це величезна машина державного апарату, яка перетворилася за всі ці роки в нашого внутрішнього ворога. Дехто з нас вважає, що там просто щось зламалося, і треба це просто полагодити. Ні, цю машину не полагодити. Її 30 років створювали, щоб нас грабувати. А під час війни вона і є наш внутрішній ворог. Не лагодити треба, а ліквідовувати. Я вітаю вас на своєму каналі ProUA, моїй програмі «Гайдай Про». Ми тут намагаємося розмовляти про важливе. Тому я сподіваюся, ви підписані на наш канал, натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати наші програми. А саме важливе, під час перегляду пишіть коментарі, пишіть свої думки, пишіть свої враження від того, що ви чуєте і бачите. Сьогодні говоримо на вічну українську тему. Під час війни соціальні дослідники виявили, що українці на питання, яку проблему ви вважаєте найболючішою під час війни, називають не саму війну. Вони називають корупцію. І багато моїх знайомих, які зараз знаходяться за кордоном, кажуть, що перші шпальти світових ЗМІ займають наші корупційні скандали. Фотографії з сім'ї Крупи, різні інші речі, пов'язані з українською корупцією. На жаль, ми одна із найбільш корумпованих країн в світі. Давайте поговоримо про це явище більш прискіпливо. Чому ми виявилися найбільш корумпованою країною? І що таке насправді корупція? Багато хто з вас думає, що це можливість брати хабарі. Так, звичайно. Наші чиновники люблять, коли їм приносять в пачках кеш, великий кеш, інколи до мільйонів доларів за ті чи інші послуги. Сьогодні українці кажуть, що, як це не дивно, найбільша корупція живе в ТЦК. Бо велика кількість українців відкупається від мобілізації, від примусової мобілізації, і на цьому працівники ТЦК збагачуються і стають мільйонерами. Під час війни це зрозуміло, але будемо чесними. Вся величезна система держуправління в Україні створена не заради того, щоб вона забезпечувала нам безпеку, можливості для добробуту, для розвитку, захищала наші права і свободи, робила все необхідне, щоб ми хотіли жити в Україні і вважали, що жити в Україні добре. Вся ця система з 90-х років створювалася заради корупції. А що таке корупція? Корупція – це коли в тебе є влада і робиш все, щоб забезпечити собі свій особистий добробут. І за майже 33 роки у нас було створено класове суспільство. Є клас панів, клас хазяїв життя. Це велика армія чиновників, депутатів, суддів, працівників міністерств, прокурорів, митників, податківців, всіх, хто сьогодні приймає участь в так званому державному управлінні, і всі інші цивільні люди, яких вони вважають кріпаками. Тому що кріпаків можна слати на війну, з кріпаків можна здирати податки будь-якого розміру, і взагалі закони не для нас писані і не для них. У них все поза законом, а для нас навіть не по закону. У нас по безпреділу. Якщо ти при владі, ти можеш собі дозволити все, що завгодно. І давайте подивимося на цю ситуацію через цифри. Я не дуже люблю цифри, інколи в них помиляюся, але змушений зараз це зробити. Ну, по-перше, що виявилося під час війни з нашим правлячим класом?
Вони вважають, що вони не воюють, їм не треба воювати. Це не їх справа. Хай тягар війни виносять прості люди. Саме їх шлють на фронт, саме з них здирають податки, щоб ми оплачували їх забаганки. Але так чи інакше подивимося, а яким чином вони розподіляють той бюджет, який складається з наших податків, а ще з допомоги західних країн. Бо сьогодні саме наші союзники замість нашої економіки, яку так вдало знищують деякі представники нашої влади, наповнюють наш бюджет. Нещодавно цей бюджет приймала Верховна Рада, наші слуги народу. Так от, вони виділили на всі наші державні витрати на наступний рік 3,6 трильйонів гривень. Ця цифра мене дивує, тому що вона нереальна. Якщо подивитися на бюджет 2023 року, то країна витратила 4,5 трильйонів гривень. А в сьогоднішньому році, який закінчується, країна витратила 5,2 трильйонів гривень. Це означає, що цей бюджет нереальний. Він буде точно не менше 5 трильйонів. Але що мене дивує в цьому, що більшість цих грошей йде не на оборону під час війни, від якої залежить, чи буде існувати країна. Більшість цих грошей йде на забезпечення нашого правлячого класу, а також на мирні витрати, з яких наш правлячий клас має свої доходи. Наприклад, на зброю, від якої залежить, що там буде на фронті, буде він валитися, будемо стримувати наших ворогів. Вони виділили всього 455 мільярдів гривень. Взагалі-то, мені здавалося, що під час війни 80% мінімум бюджету повинно йти на оборону. Саме така вимога від громадянського суспільства зафіксована в народному референдумі «7 кроків до перемоги», про який час від часу я вам розповідаю. Ви можете знайти посилання на нього в описі нашого відео. Ну, а також віддати свій голос, якщо ви з цим погоджуєтесь. Бо з такими витратами на оборону ми, на жаль, перемогти не зможемо. А ще в цьому бюджеті наші активісти знайшли дуже цікаві цифри.
Всі політики люблять перейматися пенсіонерами, тому що вони голосують на виборах. Але коли виборів немає, то пенсії у нас в країні розподіляються дуже цікаво. Є так звані спецпенсії. Це величезні пенсії для деяких категорій нашого правлячого класу. Ну, і я не думаю, що я відкрию вам великий секрет, що найбільше пенсій в цій країні отримують прокурори і судді. Як це в цифрах? Ну, я вам так скажу. Загальна кількість пенсіонерів в країні 10 мільйонів 280 тисяч людей. З них звичайних людей, які отримують прості пенсії, 9 мільйонів 520. А от 780 – це спецпенсії. Це наш величезний роздутий правлячий клас. Але як самі суми розподіляються? Оця невеличка частина, менше ніж 1/10 всіх пенсіонерів, отримує четвертину всього пенсійного бюджету. 25%. Ви представляєте, яка тут справедливість? Тобто ті, хто працюють, гроші заробляють, рухають економіку, вони отримують мізерні гроші. А ті, хто сидять наверху, на фронт не йдуть, для них мирне життя, для них великі зарплати і величезні пенсії, вони отримують саме четвертину всього пенсійного фонду. Як ви думаєте, як це називається? Це є корупція. Тому що ми почали з вами розмовляти про корупцію. Корупція – це можливість капіталізувати свою владу. Якщо ти при владі, ти робиш собі всі можливості. Не тільки тому, що тобі несуть хабарі. Якщо чесно, такими хабарями з кешем займаються знизу і середня ланка нашого правлячого класу. Ті, хто сидять наверху, дозволяють собі з бюджету виписувати величезні гроші без всяких хабарів, і це вважається по закону, бо навіть закони, які вони створюють, не є такими законами, які є справедливими. Вони протирічать навіть тій конституції, яка у нас є, яку вони давно ігнорують. Це кажуть багато експертів. Подивіться, наприклад, ефір з Аркадієм Корнацьким, який це пояснює в моїй програмі «Пропоную вам стати президентом». І корупція – це ще можливість не йти на війну, робити собі бронь, отримувати фейкову інвалідність, яка тобі забезпечує спецпенсії, бути захищеним. Головне, Саме корупція дозволяє створювати монопольні схеми. Навіть коли ти займаєшся якимось бізнесом, корупція дозволяє тобі зробити так, щоб всі інші, хто не при владі, не могли конкурувати з тобою. Вівторок в мене вийде програма з Віталієм Шабуніним. Ми теж розмовляли про корупцію, бо Віталій Шабунін є, мабуть, найвідомішим фахівцем по боротьбі з корупцією в цій країні. І він мені став казати: знаєш, ми боремося з корупцією, у нас є результати. Вже більше 6 тисяч справ відправлено в суди. Антикорупційна система працює. Треба ще дати їй час. Я заліз знову в статистику. Так, багато хто з вас вважає, що невідворотність покарання є основним чинником, який нам дозволить прибрати цю корупцію. Покарання – це дуже важливо. Але саме з цим в Україні у нас дуже погано. Тому що з цих 6877 справ, які пішли в суд, як ви думаєте, яка кількість людей сіла за ґрати? 27. Це майже 1%. Всі інші заплатили штрафи. Так боротися з корупцією, мені здається, не дуже ефективно. А що є ефективною боротьбою з корупцією? Інша моя гостя в програмі «Пропоную вам стати президентом» Марія Барабаш. Всі посилання на відео, які я згадую, будуть під цим відео. Каже, що головне, треба заборонити державі втручатися в наше життя. А я скажу по-іншому. І це перший пункт вже мною згаданого референдуму «7 кроків до перемоги». Треба скоротити 80% всіх цих людей, які займаються корупцією. Треба скоротити наш державний апарат. І не просто скоротити механічно, а зробити наступне. Це повинна бути люстрація. Люди, які будуть скорочені, повинні мати заборону на будь-яку управлінську державну діяльність в майбутньому, щоб вони ніколи не повернулися. І з кожним треба розібратися, де і яким чином він придбав своє багатство, будучи чиновником. А також зняти всі інвалідності, повернути всі вкрадені гроші в бюджет. Ми дуже багата країна. Просто не треба займатися корупцією. А якщо простою мовою, не треба красти з державного бюджету, чим і займаються більшість цих людей. А ті, хто залишиться, потрібна ротація.
Як сказав пан Горбулін, якщо ти хочеш бути чиновником, повинен пройти фронт. І коли залишиться невеличка частка таких людей, яким ми довіряємо державне управління, їх і суспільство зможе краще контролювати. І якщо це будуть ветерани або люди, які приймали участь в обороні країни, я думаю, і корупції стане значно менше. Ну, а поки наша держава виділяє мізерні гроші на озброєння, я нагадую, ми збираємо нашим каналом гроші для нашого підшефного підрозділу на Мавіки. Кожний ваш донат нам важливий. І я особисто кожному вам дякую за кожну гривню. А зараз, щоб ми не закінчували на такій мінорній ноті, подивіться, скільки завдяки вам наші хлопці отримують мавіків на фронті. Ну і продовжуємо, приєднуємося до нашого збору. Я дякую всім, хто надсилає нам кошти. Ці донати нам дуже важливі. Ми в травні почали свій збір, щоб купити 25 мавіків для нашого підшефного підрозділу Нацгвардії, який займається керуванням великих бомберів. Тих самих, які росіяни називають Баба-Яга. Вони палять і знищують тяжку ворожу техніку. Окупанти не знають, куди їм подітися. А ми купуємо для них мавіки, такі невеличкі дрони для розвідки, які знаходять для них цілі і роблять це вночі, тому що в них є тепловізійна камера. На сьогоднішній день ми зібрали вже 3 мільйона 174 тисячі 906 гривень завдяки вам. І закупили 17 мавіків. Ще трошки залишилося для остаточного нашого закриття збору, щоб ми відправили хлопцям останній 25-й мавік. Тому не зупиняйтесь. Як нам донатити? Зараз на екрані ви побачите, по-перше, два QR-коди, які можна сосканувати, якщо ви дивитесь це на плазмі або по телевізору. А ще є номери наших рахунків в Приватбанку і в Монобанку. А якщо ви підете в наш опис, там є прямі посилання. Я дякую кожному з вас за кожну вашу гривню. Ви молодці. Всі ми разом таким чином переможемо.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Слава силам оборони, смерть ворогам. І давайте палити росіян разом з нашим каналом і нашими хлопцями, які керують великими бомберами.